Так, сьогодні ми знайомимось з творчістю видатної української художниці Тетяни Яблонської. Тетяна народилася двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вона народилась в Смоленську, але невдовзі переїхала до Києва, де й минуло все дитинство художниці. Батько Тетяни також був художником і викладачем, і він навчив доньку головного бачити світ очима митця. В тридцятих роках Тетяна вступила до Київського художнього інституту, де навчалась у видатних майстрів українського живопису. Після закінчення інституту вона почала викладати та активно працювати як художниця. Її ранні картини – це реалістичні сюжети про працю, про людей, про природу. Але в кожній її картини відчувалося тепло і справжність. Саме тоді вона створила свою найвідомішу роботу «Хліб». У п'ятдесятих та сімдесятих роках художниця відходить від офіційного соцреалізму, починає шукати свій власний стиль. Вона починає писати світло, повітря, рух, захоплюється кольором і фактурою. Її роботи стають більш поетичними і філософськими. У пізній період, в вісімдесятих, дев'яностих, Тетяна починає працювати ще вільніше. Вона створює картини в техніці пастозного мазка, коли фарба накладається густо, немов рельєф. І навіть після інсульту у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли права рука перестала працювати, вона продовжувала малювати лівою. Досягнення у Тетяни Яблонської наступні. Вона народна художниця України, вона триразова лауреатка державних премій, її роботи зберігаються в музеях найвідоміших. Вона створила більше семисот полотен. Три її доньки також художниці. Тетяна Яблонська прожила дев'яносто три роки. Померла вона сімнадцятого червня дві тисячі п'ятого року.
У дві тисячі шостому році на честь Тетяни Яблонської названа одна з вулиць Києва у Солом'янському районі. І знаходиться ця вулиця неподалік від мого будинку. Полотна Тетяни Нилівни сьогодні випромінюють тепло, щирість і світло. Саме те, чого нам всім так не вистачає.